Якщо не подобається замішувати тісто, то цей рецепт для тебе. Купуємо в магазині листково-дріжджове тісто. Даємо йому час розтанути та розкатуємо. Ділимо його на прямокутники. Візуально розділяємо прямокутник навпіл. Та на одну частину викладаємо начинку. У якості начинки ви можете обрати все, що любите. У моєму ж випадку це груша з шоколадом та горіхами. Ви ж можете обрати банани, персики, полуницю або ті ягоди і фрукти, які ви любите. У другій половині тіста робимо три надрізи та накриваємо нашу начинку. Далі наше тісто щільно защіпуємо, щоб сок із нашої начинки не витікав та нічого не підгорало. Викладаємо наші пиріжки на застелену форму пергаментом та присипану мукою та змащуємо жовтком. Завдяки цьому у нас буде дуже рум'яна скоринка. Та випікаємо тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Приємного смаку! Став лайк та підписуйся на канал. Дякую.